Это же четкий пацан.
В честь цього праздника ми з нашими випускниками скинулись і вирішили подарувати нашій любимій школі цей айпад.
Одинадцять років пролетіло, як стріла. Всі ці школьні годи себе чемно я вела. Но скоро завершиться срок, бо прозвенить последній звонок.
Ага, да, да.
Сьодні ми будем сині, і перший раз ми нажремось, як свині.
Опа-па!
В Росії, в Україні, у шкалати традиції єдині.
Цвет настроения черный. Ми дуже будемо скучать за школою.
Ага, да-да, скучати. І дуже добрим словом вспоминати.
Так сталось класнухой цих придурків я була. Я їм кращі годи своєї жизни віддала. Но скоро завершиться срок,
Да, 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 да.
бо прозвенить последній звонок. Сьодні ми будем сині, з трудовиком ми нап'ємось, як свині. Час дуже швидко пливе, прощай навіки одинадцятий В. Сьодні ми будем сині, і зрозуміти нас батьки повинні.
Батя, сорян.
В Росії, в Україні, у шкалати традиції єдині.
За одинадцятий В!
Сьодні ми будем сині, з трудовиком ми нап'ємось, як свині. Час дуже швидко пливе, прощай навіки одинадцятий В. Сьодні ми будем, сьодні ми будем, сьодні ми будем, сьодні ми будем.
Сьодні ми будем сині, і зрозуміти нас батьки повинні. В Росії, в Україні, у шкалати традиції єдині. Сьодні ми будем сині, з трудовиком ми нап'ємось, як свині. Час дуже швидко пливе, прощай навіки одинадцятий В.
А потом он разворачивается и говорит: «Вызывайте скору». Э, молодежь, тьфу, бля.
Але відпочивати ще рано, бо на вас, мої любі випускники, попереду ще чекає З Н О.
Угу. Кому грамоту, кому даже спасибо не сказали.
Що ти удивляєшся, він же син маминої подруги.
Кого?
Ну, тьоті Яни, бізнес-феї. І вообще нафіг тета грамота. Там на її каналі, якщо підписатися, куча бабла можна виграти.
Куча бабла? Це скільки колбаси можна купити?
Це колбасний завод можна купити. Ну, ма- маленький.
Хороша мама у Антона.
І не кажи. Тетя Яна?
Спешу сообщить вам, что вы слишком инфантильны. Из-за этого ваше баловство переходит все границы.
Цвет моей ленты синий. Они покидают стены школы, как птенцы. Ни капли сомнений, куда хотят поступить. Шанс, шанс покинуть этот класс. Все, мама, дай мне денег на пивас. Цвет моей ленты синий, стою я синий, курю Винстон синий. С классами выпускными лезу в фонтан исследовать глубины. Цвет моей ленты синий, стою я синий, курю Винстон синий. С классами выпускными лезу в Фонтан исследовать глубины. Влияние предков мне сегодня ни к чему. Я пойду на сантехника в любую шарагу. Да, дайте мне еще пару рублей. Нам не хватает денег на портвейн. Цвет моей ленты синий, стою я синий, курю Винстон синий. С классами выпускными лезу в фонтан исследовать глубины. Цвет моей ленты синий, стою я синий, курю Винстон синий. С классами выпускными лезу в фонтан исследовать глубины. Цвет моей ленты, цвет моей ленты, цвет моей ленты, цвет моей ленты синий. Цвет моей ленты синий, стою я синий, курю Винстон синий. С классами выпускными лезу в фонтан исследовать глубины.
Класс. Надо сдать каждому по две тысячи на выпускной вечер.
Марья Ивановна, вы ебнулись? Никто эту хуйню делать не будет.
Что ты знаешь про онлайн-казино? Вулкан, Азино – это подделка. Хочешь узнать о лицензионных казино с турнирами, бонусами и моментальными выплатами? Тогда смотри. Игра на реальные деньги в прямом эфире. Высокие ставки, крупные выигрыши и проигрыши. Подпишись на канал, нажми на колокольчик, чтобы не пропустить стрим. Ссылка в описании.